Ідіть геть, мені нічого не треба.
Я психолог. Я хочу допомогти.
Та ви не професіонал. Ну хто вас просив усе розказувати?
Я розумію твої почуття, але приховувати біду не вихід, мова про твоє здоров'я. Ще кілька днів, і ти не змогла б мати дітей.
А я не хочу дітей. Я жити не хочу. Ви вже сказали мамі? Вона все знає.
Я не казала про зґвалтування, тільки про те, що Єгора прооперувала, а ти поруч з ним. Вона збирається приїхати.
Коли?
Не знаю. Зараз я дам тобі телефон, і ти сама з нею поговориш.
Не треба. Я не хочу ні з ким говорити. Усе, що мені було потрібно, це безпека Єгора. І більше нічого, вам ясно?
Ясно.
Валіть звідси і більше не повертайтесь, ви мене чуєте?